Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в серпні місяці. А розпочнеться місяць з того, що, е, четвертого серпня відбудеться новий місяць в дванадцятому градусі знаку Лев, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, про що це говорить? Новий місяць – це завжди про нові енергії, про те, що щось нове входить в наше життя. А восьмий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за чужі фінанси. Умовно кажучи, це допомога від інших людей. Це може бути допомога фінансова від вашого партнера, від ваших батьків, від ваших старших дітей. Це може бути допомога від держави, в якій ви проживаєте, типу по якихось ваших периметрах, там, наприклад, допомога на дітей, коли ви тільки народили, декретні, тобто там ще інші соціальні виплати, пенсії і так далі. Тобто це якась нова фінансова підтримка для вас. І ще це може бути тема кредитів або тема інвестицій. Можливо, для вас це актуально, можливо, ви мріяли про свій бізнес і так далі, но не мали фінансової можливості його втілити, і зараз ви зможете отримати фінансову допомогу, ну і фінан-, і гроші просто по цьому новому місяці. Ось, наступне – це ретроградний Меркурій, адже з п'ятого по двадцять восьме серпня Меркурій буде ретроградним. Транзитний рух Меркурій, е, проходить по знаку зодіаку Діва, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Що це взагалі означає? Ну, більшість з вас знає, що та-, що таке ретроградний Меркурій і що не варто робити в період ретроградного Меркурія. Звичайно, це там купувати техніку, автомобілі, розпочинати щось нове. Але є такі виключення з правил. Наприклад, якщо ви коли-небудь ознайомлювалися з своєю натальною картою, тобто робили онлайн-розбір чи зверталися до спеціаліста, і у вашій натальній карті Меркурій ретроградний, то в період транзиту зараз, який він прихо-, проходить, це на вас безпосередньо не буде мати вплив. Е, от, і тому, якщо ви знаєте, який у вас Меркурій, е, вам буде легше, е, ну, в ситуації, легше аналізувати інформацію. Тобто, якщо для когось це може бути мінус, то для вас цей мінус може бути в плюс. І зараз, так як Меркурій у вас буде в дев'ятому секторі гороскопу, це сектор, який пос-, е, е, орієнтований на все просто міжнародне.
Тобто це може бути тема, що ви будете займатися питаннями, які стосуються, ну, взагалі за кордону, але це питання, якими ви вже раніше займалися. Тобто, можливо, ви подавали на візу, але пройшов час, вам, типу, не видали ще візу, ви будете їздити в консульство, дізнаватись і так далі. Це може бути інші питання, пов'язані з закордоном. Наприклад, ви там раніше співпрацювали з іноземною компанією і там, можливо, не закрили якийсь проект, вам потрібно до них буде їхати, чи дзвонити, чи звертатись, щоб завершити вашу спільну роботу. Це може бути тема, яка буде стосуватись також навчання. Якщо ви, наприклад, проходили навчання, може бути навіть в університеті, а просто потім пішли, взяли академвідпустку в зв'язку з своїми особистими питаннями, або, наприклад, просто проходили якісь тренінги чи підвищення кваліфікації, не змогли закінчити, то зараз ви можете довчити матеріал, пройти повністю матеріал і скласти іспит якраз ем, на ретроградному Меркурії, тому що ретроградний Меркурій нас повертає в минуле і повертає в ті питання, якими ми вже займалися. І по ретроградному Меркурію добре дуже або переробляти, або доробляти справи, які були в минулому. Наступне – це тема Венери, адже п'ятого серпня Венера змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас той самий дев'ятий сектор гороскопу, всього іноземного, закордонну, всього міжнародного, про який я так говорила в темі про Меркурій. Але тут Венера нам дає гроші, нам дає знайомства і нам дає красу. Тобто буває так, я, до речі, помічала за собою, ну, в мене взагалі карта більше орієнтована на закордон, тобто моя натальна карта, і я і навіть в мене гроші більше приходять через закордон. Тобто це може бути так, знаєте, як хтось допомагає за кордоном, або просто проекти за кордоном. І я помічала це, що стосується краси, що я, ну, якби, як я розквітаю за кордоном, як і краще починаю виглядати, серйозно, я таке в собі помічала. І це ще може у вас бути так само тема, коли у вас фінанси приходять за кордоном. Тобто ви можете якийсь запустити проєкт за, за кордоном. От я дивлюся, в нас ем, наш український бізнес відкривають і ресторани за кордоном, і там Нова пошта вже по багатьох точках Європи відкрилася, і салони краси дівчата відкривають. Тобто Наскільки наші люди прогресивні і наскільки в нас підхід до роботи новий, тому що часто можна, знаєте, <laughs> навіть за кордоном зустрічаєш якісь салони краси радянського зразку, там, де радянський ремонт і так далі. Тобто, а у нас все-таки люди більше, мені здається, в ногу з часом ідуть, в ногу з модерном, з всім сучасним. Тобто, у вас можуть гроші з-за кордону приходити, е, можете дуже гарно виглядати за кордоном, і останнє, ви можете познайомитися з іноземцем, тобто і кохання у вас може з-за кордону пройти з іноземцем або з іноземкою. Таке, можливо, знайомство, може в інтернеті, може ще десь. От, і наступне – це повний місяць, адже дев'ятнадцятого серпня відбудеться повний місяць в двадцять сьомому градусі знаку Водолій, і це для вас другий сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить повня? Повня – це завжди про результат, про висвітлення події, про підсумок, про висновки, які ми робимо там з тої чи іншої ситуації. А для вас це другий сектор гороскопу. Другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. І для вас це може бути так, наприклад, ви вели проект, і зараз проект закінчується, і ви, відповідно, отримуєте гонорар, виплати, зарплату і так далі. Або це може бути так, що ви завершуєте свої дія-, свою діяльність на тій роботі, яку ви здійснювали до того. Тобто йдете з роботи або вас звільняють. Ну, але які цілі після цього можуть бути, вони ж можуть бути різними. Так, вас можуть просто звільнити, і ви можете нічим не займатися. Вас, вас можуть звільнити, і ви можете відкрити щось своє, відкрити свою фірму, подивитись на, просто на будь-яку ситуацію можна дивитись під різним кутом, під яким кутом ви подивитесь на ситуацію, це теж справа вибору. А наступне – це двадцять другого серпня сонце змінює знак і переходить в знак Діва, і це для вас той самий дев'ятий сектор, про який я вже дуже багато розповідала в відео. Сонце – це, звичайно, наше світило, і то, де якби знаходиться сонце, це означає, на яку сферу нам, нашого життя нам потрібно звернути увагу. І в тій сфері ми будемо якби щасливчиками. І це для вас дев'ятий сектор гороскопу, і це сфера, яка пов'язана з закордоном, з іноземцями, з всім міжнародним. То, можливо, вам потрібно придивитись до цього сектору, побачити, можливо, дійсно вас там за кордоном, наприклад, чекає успіх, тому що дев'ятий сектор – це сектор ще, який відповідає за еміграцію. Можливо, в еміграції вас там чекає щасливіше життя, або, наприклад, ви будете більше заробляти, або у вас будуть інші орієнтири, інші цінності і так далі. Тобто на ситуацію можна подивитись так, і, звичайно, для людей, які вже попередньо задумувались над е, таким процесом, як еміграція, варто призадуматись, е, придивитись до місяця серпень, і особливо, я думаю, більше до кінця місяця, е, от, для того, щоб втілити свої бажання. І наступне – це знову Венера, адже в серпні Венера двічі змінює знаки. Зараз, двадцять дев'ятого серпня, Венера переходить в знак Терези, а це для вас десятий сектор гороскопу. І тут вже починається тема роботи, тема кар'єри і так далі. Тобто, якщо навіть по повному місяці дев'ятнадцятого серпня вас звільнять, в кінці вже серпня у вас вже є якийсь новий напрямок, нове бачення і нова робота, кар'єра і так далі. Якщо цього не відбудеться, все одно це буде якесь підвищення, новий етап, якісь нові усвідомлення і розуміння. Ось, взагалі хочу сказати за серпень місяць, адже в серпні чотири планети рухаються ретроградно, це планети Меркурій, Сатурн, Плутон і Нептун. Тобто вони на загальному фоні можуть давати певне сповільнення певних ситуацій, процесів і так далі. А загально це, звичайно, ваш місяць, який орієнтується і на закордон, і на все міжнародне, і на навчання, і на роботу, і на роботу-роботу, <laughs> тому що там у вас в Близнюках знаходиться Марс і Юпітер, а це шостий сектор. Крім того, що ви, можливо, закінчите або якийсь проект, або щось зрозумієте на своїй попередній роботі, або просто звільнитесь, у вас роботи, в принципі, в серпні буде багато. І Юпітер вам обіцяє багато роботи взагалі на цілий рік, наступний ще. Ось, тому такий цікавий місяць чекає на вас, козероги. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.